Чим відрізняється М Р Т від К Т? М Р Т побудований на принципу того, що ми всі складаємось на дев'яносто відсотків з води. При проходженні магнітного поля всі диполі води вистроюються під один градус. Коли магнітне поле міняється, вони повертаються у своє положення. І чим щільніша тканина, тим більше виділяють енергії. І на моніторі вони виглядать світлими. Це зумовлено тим, що магніт має надпровідні властивості при температурі мінус двісті вісімдесят градусів. Метод є абсолютно безпечним за виключенням противопоказань. Найкраще М Р Т бачить нервову систему, мозок, грижі, протрузії, суглоби. Можна робити дослідження серця. К Т – це метод, який побудований на рентгені, виділяє іонізуюче випромінювання. Просто є ще система, яка дозволяє йому обертатися і робити багато знімків. І є комп'ютер, котрий ті знімки всі формує в єдине зображення. На К Т саме краще видно свіжу кров, свіжий інсульт, травми.